Всім привіт, друзяки! Щойно кур'єр доставив мені посилочку з Алішки. Зараз я піду додому і зниму огляд девайсів, які мені приїхали.
Отже, друзі, вирішив я не знімати цю довгу, нудну розпаковку, займає дуже багато часу. Скажу одно, що упаковано ці всі девайси були мега круто. Це були такі досить жорсткі коробки, в яких все було замотано в пупирчату клійонку, і все це досить гарно було запаковано. І так, перейдемо е, безпосередньо до справи. Замовив я, значить, собі е, такий бренд, як Lureholic. Ось так. Майже алкоголік, тільки трішки інакше. Так, одним із цих девайсів <clears throat> це мені приїхали такі от кульки, як ми бачимо, кулі, вірніше, для Техасу, Кароліни та подібних оснасток. Вони є вольфрамові, ну, принаймні заявлено вольфрамові. Десь тут є надпись Tungsten Flipping Weight, здається, так читається. Коротше кажучи, ось так виглядає сам виріб. Досить непогано, відполіровано, все гарненно і ще всередині, якщо ми бачимо, мабуть, ставлю фото все-таки, тут є ось така проставочка з якогось пластику або щось подібне. Е, я гадаю, що це зроблено для того, щоб наш шнур не перетирався, не кошлатився та не зрізався об гострі кромки цього твердого матеріалу. Ну, звісно ж, якщо це дійсно є вольфрам або е, якийсь інший твердий матеріал. Е, в чому перевага, на мій погляд, вольфрама? Він дає більший контроль проводки по дну, ну, плюс в траві також, ну, коротше, в будь-яких умовах е, він є дзвінкіший від нашого звичного свинцю, і це є його однозначною перевагою. Якщо ви ще ловите м'ясорубкою, то він у вас ще полетить трошки далі, аніж е, свинцова якась там куля. Так. десять штучок тут е, в замовленні було. Ну, в цілому скажу вам, що досить якісно воно все виконано. Мені прям сподобалися ці кулі. Як вони себе вже будуть поводити на воді, я не знаю, але гадаю, що будуть так само обриватися, як і свинцові. Далі, друзі, наступним девайсом я собі замовив ось такий карабін. Десь тут має бути його фото, ось. Такий ось двохсторонній карабін. У мене вже був такий не один, я їх купував десь там в туристичних магазинах, і ще десь, я вам скажу, що дуже зручна штукенція. В чому його якби перевага? Спочатку трошки розкажу. Ось так має з одного боку, з іншого пружину, досить жорсткі пружини, але якось приємно в міру, скажімо так. <clears throat> Сам виріб не має ніяких ні заусенців, нічого. Ну, досить приємна така штука. В цілому складається враження такої добротної, добротного виробу. Так от, в чому перевага? Ми його можемо почепити десь там на сумку, на рюкзак, на будь-що, да, і з цього краю ми можемо вдягати та знімати там будь-які наші риболовні приколяси. Ну, для прикладу, просто ось візьмемо, да, таку штукенцію. Якщо нам треба, ми зняли або з одного боку так, або зняли повністю з рюкзака і, наприклад, перечепили на поясну сумку або ще кудись, де нам це буде зручніше.
Ось такі от штукенці, ну, хто не має, я вам дуже рекомендую, це досить зручна штука. Це не обов'язково має бути цей бренд, просто в цілому там в якихось туристичних магазинах, можливо в рибальських вони є. Ось цей карабін набагато зручніше, наприклад, чим ось цей. Ну, на мій, звісно ж, погляд. Так що, кому цікаво, зверніть увагу на такий обвіс, він є досить таки зручним для вас. І далі, друзі, до основного. Насправді я цього бренду замовляв ось, е, верніше було якби основною покупкою, це ось ножниці та той інший інструмент. Зараз я вам про це трішечки розповім. Да? Як ви знаєте, рибалю я з жінкою, і нам потрібні якісь ріжучі інструменти саме для ультралайта, того що для більш грубих шнурів нуль вісім одиниці я використовую ось такі от пласкогубці, тонкогубці, круглогубці, називайте як то хочете. Коротше кажучи, тут є досить така щільна ріжуча кромка, яка без проблем кусає нуль вісім шнур і все, що є товще. Тобто питання, скажімо, більш важкого спінінга закрито, і я до нього не вертаюся. Але для різання саме тонких нуль чотири, там, можливо, навіть нуль шість інколи шнурів, можливо, і тонших, у нас немає інструменту, якісного інструменту, бо є якісь там кусачки, які виходять через півсезону з ладу або ще щось таке. Були в мене японські, всілякі, ну, коротше кажучи, вирішив я все-таки нарешті замовити ножниці. Це приїхало для дружини. Ось вони мають такий чехольчик, сюди вони непогано поміщ-, поміщаються. Ну, один момент, да, можливо, треба було б їх, можливо, тут якусь петельку, але, в принципі, виробник думає, що їх можна якось так е, почепити. До речі, якщо цю штуку сюди вставити, то буде також зручніше. <laughs> Ну, таке діло. <clears throat> Є тут така ось страховочка, вона не дуже сильно тягнеться, ну, така якась вона, на мій погляд, трохи дитяча, хоча багато інструментів мають подібне і живуть з нею довгі роки. Сам карабінчик тут досить пружний, я вам скажу, прям таки приємно пружний. Ну і в цілому складається враження, що він непоганий, не той, що розвалиться там через один день. Далі, самі ножниці виготовлені, немає взагалі ніяких претензій, нічого ніде не торчить, там ніякі заусенці, нічого такого немає. Все класно, все офігенно. Ну тут може щось десь там, як знімали ці проливки, але, чесно кажучи, ну до такого вже доколупуватися, це, мабуть, уже <laughs> нижче нема куди. Коротше, друзі, ось ці ножнички мають такі, знаєте, коли зачиняються, то мають досить такий тугий хід. Тобто відчувається, що ця ріжуча кромка досить е- сильно тре одна об одну. Це дає змогу різати тонкий шнур. Я вже, звісно ж, перевірив, як ви <clears throat> розумієте, ось є у нас нуль четвертий шнур, ми беремо його. Так, зараз я це трошки посуну, щоб вам хоч якось було видно. Чи краще на чорному фоні, не знаю. Мабуть, на чорному. Ну, так, камера, ти де? Ось, дивіться, ріже. Прям, ой, це я не дорізав. Прям взагалі без проблем. Вона просто стриже цей нуль шість шнур. Ну, дійсно вражає така а, гострота.
Дуже, дуже приємно, я, скажімо, в цілому у мене враження від е, цього замовлення, від цієї покупки. Отже, жінці такий інструмент, а мені доїхав трішки інший. Мені доїхав ось такий інструмент. Е, суть, в принципі, та же. Мені б треба було якесь щось для того, щоб якісно різати шнури і флюри. Флюр, до речі, теж ріже. Я думаю, що то вже, в принципі, всі думають, нуль вісімнадцять флюр простіше порізати, чим нуль чотири шнур. Це для всіх очевидні речі. Ось така штукенція приблуда мені доїхала. Тої ж, то, того ж самого бренду Lureholic. Е, невеличкі, досить зручні ці ножниці, чи не знаю, як його назвати, девайс. Коротше кажучи, теж для ультрика. Можна було б замовити такі ножниці, але для ультрика треба якісь пласкогубці, ці, ну, вони просто здоровенні, громоздкі і не потрібні, важкі. Е, на рахунок такого екстрактора, у мене просто в ньому, блін, коли застріють пальці, я нічого не можу зробити, і я більше їм мучуся, чим користуюся. Тому мені незручно користуватися корцангом однозначно. Якби були тонші пальці, можливо, да. А так, що ми маємо? Ось такий досить прикольний інструментик. Тут є такий фіксатор, який тримає його в закритому положенні, відпускаємо, і вуаля, відбулося чудо, відкрилося. Да? Пружина без проблем відкриває цей інструмент, і він якби готовий до користування. Тут є, в принципі, подвійне, скажімо, його призначення. Да? Е, так само має офігенну ріжучу кромку, яка ось просто так от січе цей шнур, не відчуваючи навіть нуль чотири, ну, тоншого я не використовую, мені здається, що все просто суперово. Далі, цей девайсик ще має ось такий зубчик, який використовується для розтискання завідних кілець. Він найменше кільце, які в мене є, без проблем розгинає. Бо в мене був флагмановський пінцет, який ніхера їх не розгинав, просто він розгинав тільки здоровецькі якісь кільця, бо мале треба було досить, досить довго його направляти, все було простіше зробити з ножем. Але потім я собі купив смітовський пінцет, і все стало на свої місця. То цей, в принципі, по якості, я вам скажу, ось цього зубчика та підгонки ось тут, ну, мабуть, не гірше, ніж отой смітовський. Ну, як воно буде все в майбутньому, побачимо. Зараз в цілому цією покупкою я дуже задоволений. Якість, чесно скажу, досить приємна, ну, навіть, можливо, трохи неочікувана така. Е, да, це не є найдешевший інструмент на AliExpress. Е, оскільки ви знаєте, я багато там всього купую, да, і, звісно, дешман там є відверте щит, а е, більш уже якісні речі, вони трохи коштують. В принципі, це є не критичні на них ціни. Кому буде цікаво, я посилання там залишу. Ну, не знаю, на ті девайси, добре, на все залишу. Тож, кому цікаво, можете подивитися. І, в принципі, я гадаю, що це буде непоганим вибором. Одно, що скільки воно прослужить, я вам не можу гарантувати, але, ну, я гадаю, що сезон воно відходить точно. Якщо буде більше служити, звісно ж, ви будете бачити далі це все у моїх роликах. Тож, якось так. Кому сподобалось, тисніть вподобайку, підписуйтесь на мій канал, а я вас всіх обняв і прощаюсь з вами. Далі буде. Всім пока.